Божевільні мавпочки з ядерними цяцьками, чи все-таки вони готуються до використання цієї ядерної зброї?
Прям вони від цього радіють, що вони це роблять.
Чи буде ядерний вибух в космосі у 24-му році?
Вони хочуть завоювати світ. Розрушаться всі системи, грошова структура впаде, економічна структура впаде.
Чому потужні спецслужби світу не ліквідують ось таких диких персонажів?
Тому що не все так просто. Двоєчка кубків,
У Путіна попереду лише два варіанти – бути на лаві підсудних у Гаазі або бути вбитим одним із його поплічників, які зараз вбивають для нього. Кращої відповіді, ніж тої, яка зараз прозвучала у нашому ефірі, ніхто просто не сподівався. Цього року всі отримують свої плоди. Що насіяли, те будуть мати.
Ви дивитесь другу частину. Посилання на першу знайдете в описі.
Американська влада заявила про загрозу національній безпеці, подейкують, що мова йде про можливі плани Росії розмістити ядерну зброю в космосі. Радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван відмовився коментувати суть справи, висловивши здивування тим, що інформація стала публічною. Американські телеканали CNN та ABC, газета New York Times, а також агентство Reuters повідомили, посилаючись на анонімних чиновників, що йдеться саме про підготовку Росії до розміщення ядерної зброї у космосі. Тож перше моє запитання, чи справді терористична федерація готує якісь ядерні космічні провокації?
ну, готує. На жаль, можу сказати, що в них такі плани є. Якщо запитуєте, чи готує, готує. Причому це якось, зараз скажу. Те, що вони зараз готують, це прямо таке, те, що вони готують, певно. Ну, покажу, просто не всі показую, бо дуже довго так розповідати, бачите, готують. Але у них є двоякі такі, на дві, ну якби вони зважують, це робити чи ні. А чому зважують? Тому що є певне правосуддя. Вони бояться, що і коли вони розмістяться, помисли в них є, але вони бояться, що це правосуддя, ну, типу, як щось правосуддя мається на увазі зараз про саму цю зброю, щоб вона була не направлена на них. Вони ж, можливо, знаєте як, можуть розмістити цю зброю, ну, а як в Америці ж теж, мабуть, не зовсім же ж такі собі сидять і чекають. І вони, скоріше всього, розуміють, що те, що вони хочуть на когось, може бути перевернути в інший бік. І щось теж технологічно зробить інша сторона, а це, скоріше всього, Америка, тому що вони, мабуть, найбільш технологічні, я так думаю. Тому що це може повернутися в інший бік, куди пошлють, а повернеться по справедливості до них, щоб ця зброя не гряхнула в них там самих ці всі, те, що вони запустять.
Отже, припущення про агресивні космічні плани Кремля правильні. І таке запитання. Єдиного, чого вони домагаються, РФ, це підвищення ставок, щоб продемонструвати світові, що вони готові на все заради досягнення своєї мети, так би мовити, божевільні мавпочки з ядерними цяцьками, чи все-таки вони готуються до використання цієї ядерної зброї?
Угу. Ну, ми бачимо, що вони зараз обдумують, тому що розуміють, що може це повернутися їх бік.
Чи вони готові до використання, запитаємо, так?
Так, давайте два запитання. Це просто така тема для того, щоб підвищувати ставки, ну, далі шантажувати, тиснути на всіх, отримати своє. Чи це інша тема, що вони реально вже готові і для цього?
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Чи може це бути для шантажу? То, звичайно, може. Прям вони від цього радіють, що вони це роблять. І тут не просто про ну, тут і король, і цей лицар жезлів є, бачите, але це ставки, які робляться, ще не просто про, якби, показати, а й про те, що вони такі багаті, класні, і вони все так хорошо, що вони можуть собі дозволити потратити такі кошти на те, щоб стати таким героєм. Ну, тобто навіть про це вони так, типу, ось ми які такі, і цим насолоджуються. Вони насолоджуються від самого процесу, що вони роблять ці всі такі от акції і використовують, типу, туди кошти. І ці кошти, по суті, до речі, про кошти. Кошти на зброю. Ага. Ну, ти бачите, як цікаво. Вони хизуються тим, що вони на війну використовують кошти, але це вони не розуміють, що вони собі цим закривають. Вони думали, що вони скажуть, ой, як свої, прикрити свої зади, скажімо так, да, не знаю, як сказати, перед державою, перед людьми, що вони такі великі гроші на це можуть використати. Навіть якщо вони не використають, то вони скажуть, що ми ж це зробили. А насправді це дуже пагубна штука. Це те, що, скоріше всього, може дати зворотній результат. Що люди, ну, я не думаю, що там прям всі люди встануть і скажуть, ой-ой-ой, який нехороший дядя і таке зробив. Але це буде абсолютно, от те, що вони роблять, це піде в зворотній бік все, не так, як вони планують. Чи можуть використати, напевно, вони. Перша карта була, карта взагалі, яка закрила мені розклад. Ну, Верховна Жриця, вона закриває розклад. Я все-таки додивилась, да? Я не бачу, що вони це використали в наш бік, ну, і ні в який бік, але перша була, ну, якби карта Верховної Жриці, вона, по суті, не давала особливої можливості. Я подивилась буквально одну карту, поки що я цього не бачу, щоб там щось було, але розклад закритий. Ну, це у нас правило таке, коли така карта випадає, це закривається розклад.
А якщо задати іншим боком питання, чи буде ядерний вибух в космосі, наприклад, у 24-му році?
Ну, щось у космосі може відбутися. Але саме цікаво, що це на нашу територію ніяк не вплине. Воно буде нібито не тут. Ну, тобто десь воно відбудеться. Воно відбудеться не таким масштабом, як воно планується. Це скоріше буде так. Це більше про те, що щось, ну, тут такі карти, і воно буде. Але це туз жезлів. Туз жезлів і помірність, вони говорять про те, що це, ну, якби щось невеличке може, типу, відбутися, але воно, якби, воно, по-перше, воно під захистом Бога, помірності, да? Це під захистом. Тобто це щось не так, як вони планували, скоріше всього. І на нашу країну я спитала, чи це вплине? Ні, у нас як все було, так і буде. Америка може трошечки ну, якби сподоражиться, можливо, це десь там, де океани, десь, ну, з того боку десь буде, не знаю. Щоб якась територія постраждала, я не бачу. Але це щось таке, типу, може відбутися, щоб... Навіщо це? Давайте запитаємо, навіщо вони, якщо це зроблять, то буде. Ну, бачите, вони хочуть завоювати світ. Карта світ прям випадає. Це їхня така от ідея, це типу завоювати світ.
Так, або знищити світ.
Ну, я думаю, що вони хочуть же ж все завоювати, це ж більше.
Так, знаєте, як колись була фраза «Нащо нам такий світ без Росії?»
Ну там, так.
Можемо ще перевірити це запитання з іншого боку. Чи зможуть вони цим своїм шантажем досягти якихось позитивних результатів для себе?
Давайте подивимося. Угу. Чи можуть вони досягти це? Дивіться, що вони для себе досягнуть. Нічого хорошого. В них піде вниз вся. Оце, якщо вони таке втворять, то все, що вони зроблять, це можливо, воно в них дійсно бахне. Розумієте? Тому що те, що вони творять, це тільки буде от карта і башта їм, і перед цим дев'ятка була, розрушаться всі системи грошова, як грошова структура впаде, фінансова структура, економічна структура впаде, люди будуть бачите, в страхові і в цьому. Якщо це таке вони втворять, то це тільки буде повністю розрушить їхню взагалі економіку і грошову якусь банківську систему, і, до речі, розрушить із іншими партнерами, бо дев'яточка – це про хороше партнерство, яке буде розрушене, з іншими партнерами вони повністю розірвуться зв'язки. Ну, тобто, якщо вони таке втворять, то це тільки мінус собі.
Божевільний російський карлик №2 Медведєв заявив, що Росія застосує ядерну зброю, якщо Україна досягне своєї мети у війні. Нагадаю, що мова про вихід на кордони 91-го року.
Ба більше, він заявляє, що удар ядерною зброєю обіцяє не лише по Києву, а по Берліну, Лондону, Вашингтону, в інших містах. І в мене таке запитання до Таро: коли у верхівки терористів закінчаться важкі наркотики і вони перестануть нести маячню? Ой, ой, пані Ірино, не те запитання. Питання таке. Чому потужні спецслужби світу не ліквідують ось таких диких персонажів, як Медведєв? Вони ж можуть це зробити без великих зусиль.
Я багато разів запитувала вже теж це питання, і я не можу зрозуміти, чого це не відбувається. Мені здається, що це не така важка справа. Значить, не потрібно це. Значить, комусь вигідно до кінця не знищувати це все. А що, не можна першого було карлика знищити, скажіть мені. Ну, я не повірю, що немає в таких спецслужб якихось можливостей. Ну, можливо, я щось не розумію, я ж можу не розуміти. Давайте запитаємо, чому вони не ліквідують цього типу Медведєва?
Так, всіх диких персонажів, які загрожують світу, говорять про ядерну зброю, шантажують, тероризують. Про Путіна в мене наступне запитання, поки що таких дрібніших персонажів розглядаємо.
Чому вони їх не знищують? Тому що не все так просто. Двоєчка кубків говорить, там багато зв'язків, і вони побудовані на грошах. Не все так просто, як ми думаємо, я так думаю. І від цього тільки люди живуть в страхах, вона сьогодні дуже часто ця карта нас випадає.
Так.
Ну, тепер це люди в страхах кругом. Це не тільки про нас, вони ж залякують усіх. А чому не знищать? Тому що це певне якесь партнерство створене на грошах.
Ми тільки що дивилися про вибух в космосі ядерної зброї, а тепер подивимося вибух на планеті Земля, оскільки Медведєв назвав кілька країн, так і назвав Київ. Ми можемо подивитися, чи це теж лякалочка, чи це все ж таки правда, і вони далі готуються до того, що ми перемагаємо, виходимо на кордони 91-го року, вони починають застосовувати ядерну зброю по всій планеті Земля, не тільки по Україні. Чи правда це?
Угу. Такі сьогодні серйозні у вас питання.
Так.
Чи планують вони, правда, використати? Так. Це розпалось багато карт, чекайте.
До речі, ви зауважили, власне, на серйозні запитання завжди карти починають літати і стрибати.
Хотять самі все розповісти.
І поки Ірина дає запит картам Таро, я покажу вам лічильник кількості людей, які вже підтримали молебень. Також на екрані ви бачите інструкцію, як правильно проголосувати. Тож, якщо ви досі цього не зробили, переходьте за посиланням в описі або першому коментарі та підтримайте цю потужну ініціативу. Усі деталі та відповіді на запитання ви знайдете на сайті для голосування.
Ну, я не бачу, щоб це відбулося, щоб вони прямо... От я запитую, чи це буде справді? Це більше для того, щоб Використовувати кошти на озброєння. Це більше про це. Давайте ще більше зробимо, нам треба скількись от, і його пакувати, пакувати озброєння. Це більше для цього, якби, якщо, ну, з приводу списати кошти на скількись іще там ядерних там цих і розказати, що ми це можемо. Чи вони будуть, хочуть просто типу залякувати цим, як і завжди? Так, ну, відвоювати, вони правда хочуть відвоювати своє, вони вважають, що це їхнє. І типу для них це от, ну, таке важливо. Чи вони будуть залякувати? Будуть. Це їхня, ну, далі така, якби, вони хочуть реально втримати ці території, це, ну, прям вони вважають, що це їхнє по Верховному суду. Тому вони будуть цим шантажувати. Але що вони використали, напевно, ну, не бачу я цього.
Дякую за хороші новини.
Я теж вдячний за хороші новини та запрошую відвідати нашу крамницю «Мій світ». Авторські золоті прикраси ручної роботи з кристалами або ж без них. Ось вам назва крамниці в Instagram, або ж просто перейдіть за посиланням в описі.
У мене є цитата нашого президента. Він каже: у Путіна попереду лише два варіанти – бути на лаві підсудних у Гаазі або бути вбитим одним із його поплічників, які зараз вбивають для нього. Зеленський. Розглянемо можливість цих двох варіантів. Чи, можливо, буде ще якийсь інший варіант, третій?
Так, давайте перший. Чи буде Путін в Гаазі? Так. Чи його не просто буде, а чи
Чи буде засуджений і буде відповідати за свої скоєні злочини?
буде? Ось шикарні карти, які говорять, і карта королеви мечів, а як вона говорить про суд і справедливий суд, і те, що він туди потрапить, і після, ну, от він туди не просто потрапить, його туди приведуть, притягнуть, він буде там. Яке ще інше було питання у нас там, чи він буде?
Про вбивство його, що його вб'є хтось з його поплічників, які зараз вбивають для нього.
Я думаю, навряд чи. Мені скоріше навіть більше про суд подобається. Хотілося б, звичайно, щоб перше було, але я поки що цього не бачу, щоб хтось його вбив. Можливо, давайте подивимося, чи помре він своєю смертю, таку, мабуть, не можна дивитися.
О, цікаве питання. Дякую за підказку.
<laughs> Такої я ж ніколи не задавала питання таке про людей.
Ой, та хіба ж то людина?
То буде засуджений. Я не знаю, як це може відбутися, але друга карта, бачите, карта восьмерочка мечів і сімерка говорить, що якось, знаєте, як ніби викрадуть якимсь чином і притягнуть туди. А це карта судових справ, це карта, ну, зв'язаного такого, да? Вона дуже часто випадає якраз на те, що коли людина йде за отуди, за оту, он, бачите.
Слухайте, але дивіться, ми запитали так, чи помре він своєю смертю? А може хтось його викраде, ото зв'яже і буде його досліджувати, буде його мучити?
<laughs> Ми ж хороші люди, ми не можемо такого бажати.
Ні, бо просто потім будуть казати, що ви задали запитання одне, а сказали, а ні, він буде засуджений.
Ні, так буває. Я зразу поясню. В картах навіть буває таке, що приходять люди задавати питання, наприклад, про бізнес, а я дивлюся, а мене карти розповідають, що людина зараз важливіше питання, не бізнес, а особисті справи там з коханим, вона його вирішить, тоді бізнес наладиться. Тому, коли ви запитаєте про це, ну тут, якби сказати, що чи він помре своєю смертю, я би сказала, помре за ґратами, давайте так скажемо. Мені більше про це, все одно він туди має попасти. Можливо, він там і помре, коли за ґратами.
Ви знаєте, кращої відповіді, ніж тої, яка зараз прозвучала у нашому ефірі, ніхто просто не сподівався. Дуже багато людей засмучені тим, що нібито нема справедливості, що справжніх вбивць і маніяків ніколи не судять, вони уникають цієї справедливості. Ніхто і не сподівався, що Путін десь там кудись потрапить за якісь грати і до того дойде. Але є велике сподівання, якщо простір вже засвідчує такий варіант, значить він вже промальовується в просторі. Бо раніше, до речі, коли я ще рік тому чи 2 роки тому про це когось запитувала, нікому це не промальовувалося, це не було навіть видно найближчим часом. А зараз ця можливість вже малюється.
Будемо сподіватися, що воно вже малюється швидко. І не просто малюється в просторі, малюється вже на матеріальному рівні. То ми зараз тут молитву замовимо, і час іще ж пришвидшиться для нього. Я так сподіваюся, тому що після цієї молитви піде карма.
Так, до речі, і цей рік кармічний, і за нумерологією, за астрологією, все говорить про те, що цього року всі отримують свої плоди. Що насіяли, те будуть мати.
Так, так і є. Тому сіємо ми добро, любов, а все останнє прийде. Воно так буде. Ви просто вірте в це. І, до речі, сьогодні Оксаночка в таких красивих кольорах, жовто-блакитних.
А Іриночка в ангельських білих кольорах з красивими квітами на фоні. Просто мило дивитися весь час, я дивлюся на вас, і моє око тішиться.
Моє так само, бо я дивлюсь нібито на всю Україну. Тому ми побажаємо нашим Глядачам нехай вони вірять щиро в те, що Всесвіт допомагає нам, і кожне наше слово буде почути. Ніколи не здавайтеся в тому, що ви є прекрасні українці, які виборюють своє право на любов, на життя, на свою землю, на території. І ми в цьому всі повинні бути в одному єднанні, от в одному великому єднанні. Тільки так ми зробимо все. Дорогі мої українці, дорогі мої сонечки, дорогі мої прекрасні світлячки, тому що ви світите всій Україні. Я дуже вдячна вам за те, що ви допомагаєте нам з донатами. І ті, хто в Україні, і ті, хто за кордоном. Я знаю, скільки прекрасних людей висилають донати із інших навіть континентів приходять на PayPal, перекладаю все туди завжди у нашу спеціальну банку. Посилання на неї буде в описі під цим відео. І ми збираємо зараз на авто розхідний матеріал. Авто одне тільки от будемо купувати із Артемієм Вовк, це наш прекрасний актор, який завжди я з ним збираю щось. Він вже біжить, купує. Побачите це все в сторіс. Ми будемо доповідати про кожен наш крок, щоб ви розуміли, що це все от робиться, відсилається. І причому я це завжди роблю, ви, певно, хто вже давно донатить зі мною, той бачить. Далі, нам потрібно на інше авто, якщо буде така змога, звичайно, розумію, що це, ну, кожного свої є можливості. Але крім того, в нас ще є медики, і з медиками ми теж співпрацюємо, і зараз вони знаходяться в важких умовах. Тому, крім того, що ми просто прості якісь речі надсилаємо, типу прості, але їх треба масштабно, типу там 30 штук ножиць певних, таких якісь хірургічних, якісь розрізати бинти, ще якісь, вони мені просто висилають, куди його взяти і скільки, і то я роблю. Турнікети, які повинні бути, це Січ, це наші, які роблять. Я зв'язалася з компанією Січ, прямо напряму в них купую. Ми вже там уже як спілкуємося з ними часто, вони вже навіть знають, що я хочу. Тому наші турнікети хороші, ми їх закуповуємо не китайські, а наші беремо. Спеціальні бандажі, бинти вони роблять теж. Коли я сказала хлопці, вам не потрібно такі бандажі, бинти, от якщо турнікет зняти, вони говорять, Боже, ми навіть соромимося таке сказати, якщо можна, це ж дефіцит. Я говорю, вишлемо вам дефіцит. Тому все, що можемо, ми робимо, каски, взуття. Кому що треба, я от збираю, по хто що висилає, хто що просить, і про все це звітую. Тому за кожну вашу копійочку буду дуже-дуже вдячна. Кожному вашому сердечку посилаю любов і подяку і від щирого серця, і від серця Творця.
Пам'ятайте, що кожна ваша копієчка, як і моя, як і кожної людини, вона піде на благо нашої землі, на нашої країни. Це все ваша карма, яка зараз, як ніколи, вона прочищається. Тому, якщо ви задонатили хоч трошечки на те, щоб ми перемогли, а наша країна має таку карму перемогти і стати свідомою прекрасною країною на всій землі, то ви уявляєте, скільки ви туди вже зараз вклали свої частинки в цю велику масштабну історію, коли ми скажемо, Україна – це наша прекрасна земля, яка скільки дала блага для всієї землі. Дуже дякую кожному. Посилання у нас під відео є, тому біжіть, будь ласка, донатьте, хто може, обіймаю кожного. До побачення.
Вмикайте та переглядайте інші відео нашого каналу або ж інших каналів. Усе чудово та містична історія. І обов'язково пам'ятайте щомиті. Україна – переможець!